Ісаї, 31 розділ. Горе тим, що в Єгипет по поміч ідуть, що на коней спираються і на колесниці надію свою покладають. Вони бо численні, та не верхівців, бо вони дуже сильні. Але на святого Ізраїлевого не дивляться і до Господа не звертаються. Та мудрий і він, і спровадить лихе, і своїх слів не відмінить, і підійметься він проти дому безбожних, і проти помочі несправедливих. А Єгипет не Бог, а людина, а коні їхні тіло, не дух. Як простяне Господь свою руку, то спіткнеться помагач, впаде і помаганий, і разом вони всі погинуть. Бо до мене Господь сказав так: як муркає лев чи левчук над своєю здобиччю, хоч кликана буде на нього юрба пастухів. Він голосу їхнього не лякається та не боїться їхнього крику. Так зійде Господь Саваот воювати на Сіонській горі та на взгір'ї її. Як птахи летючі пташат, так Єрусалима Господь Саваот охоронить, охоронить літаючи та збереже, пощадить та врятує. Верніться до того, від кого далеко відпали, синове Ізраїля. Бо для того обридить собі чоловік божків срібних своїх та бовванів своїх золотих, що вам наробили на гріх руки ваші. І Ашур упаде від меча того нелюда, і його пожере, меч нелюдський, і він побіжить не перед мечем, і стануть його юнаки кріпаками, а скеля його променеться від страху, і владики його затривожаться перед прапором. Так говорить Господь, що має огонь на Сіоні, а в Єрусалимі у нього горнило.